З нами є депутатка Оксана Савчук, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». І про що хотіли поговорити? От ви, пан Тарас, правильно говорите, що насправді росіяни стратегічно дуже іноді правильно розтягують усі свої ланцюжки дій, а ми дуже часто губимося в якихось таких питаннях, які, ну, насправді для нас мали би бути, знаєте, очевидними, як «Отче наш» ще там до початку повномасштабного вторгнення. Про московський патріархат. Дуже часто, пані Оксана, з вами про це спілкуємося. І ось, знаєте, скільки говорили, і ось знову. Це ж було вже, як казав Леонід Данилович Кучма. Сьогодні знов не зуміли остаточно поставити на голосування законопроект про остаточну заборону московського патріархату. Війна, дуже багато прикладів, коли знаходили в тих церквах московського патріархату якісь, складували там зброю диверсійно-розвідувальні групи. А ми далі ходимо навколо і все одно якимось чином хочемо, знаєте, ну, якось от не образити тих, хто є прихожанином московського патріархату. Пані Оксана, довго чекали, перепрошуємо, але даємо вам зараз слово.
Ну, дивіться, я дуже коротко скажу, бо вже дійсно багато чого сказано. Від нас очікують дій. Швидких оперативних дій в цьому питанні. Якщо говорити про сьогоднішній такий важливий день, День героїв, то я вам наведу конкретний приклад того, як може змінитися ситуація з Московським патріархатом, якщо є на то політична воля тих людей, які там керують чи в місті, чи в області. У нас сьогодні в Івано-Франківську відбулася загальна молебень за героїв і була на території храму, який ще рівно рік тому належав Російській православній церкві. Він минулого року відбулося перехід. Цей перехід не був легкий, він був дуже важкий, але він відбувся. Створився такий гарнізонний храм, прийшло дуже багато військових, ми відкрили стіну пам'яті хлопців, які загинули з Івано-Франківська. Кожне імена цих наших героїв викарбовані на великій стіні, яка знаходиться на території цього тепер гарнізонного храму, який рік тому ще належав, власне, Московській церкві. За рік дуже багато змін відбулося, змінилися, звичайно, люди, які почали ходити в цей храм, і ситуація вкрай помінялася. Є українська мова, є збір коштів на українську армію. На жаль, таким самим не можуть похвалитися в Закарпатській області, в Чернівецькій області і в тих областях, де є ще дуже великий лобізм цієї церкви. Я вам навіть скажу чесно, тут багато хто мене підтримає, що коли ми почали збирати підписи народних депутатів, я особисто теж ходила з підписним листом, серед позафракційних депутатів, то це дуже велика сум і журба. Найменше хочуть підписуватися народні обранці, які, наприклад, їхні округи в окупації, або, наприклад, вони представляють території Чернівецької області, Закарпатської, Харківської, де абсолютно це дуже складно з ними говорити, вони не готові. Тому тут має бути в першу чергу політична воля з керівництва держави розв'язати це питання. Не можна це питання зараз кидати так, як воно покинулося. Так, як воно зараз виглядає, це робити все можливе, щоб це питання не було проголосоване. Я знаю, що можна по-іншому ставити ці речі. Тому, підсумовуючи, скажу дуже просто. Якщо є влада, яка розуміє, що раз і назавжди треба плекати, розвивати українську церкву і нарешті заборонити московську, то вона робить конкретні дії. А якщо є влада, яка заграє в цьому питанні, то вона постійно придумає підписні листи, перше, друге, третє читання і все на світі, лиш би цього не робити. Тому ми маємо перемогти в цьому питанні всі ті, які розуміють, що це питання треба дотиснути і проголосувати.
Вчора, 22 травня, Верховна Рада проголосувала також за постанову про утворення тимчасової спеціальної комісії щодо використання бюджетних коштів на облаштування, мушу це зачитати, все фортифікаційних споруд та інженерних загороджень на лінії зіткнення, а також на виготовлення та закупівлю безпілотників для сил оборони. Очолив представник «Слуга народу» Микола Задорожній. Я тут мушу зазначити, що ми кликали пана Задорожнього і навіть домовлялися з ним про вімкнення в цей ефір, але чомусь не вдалося йому вийти до нас на зв'язок. Сподіваємось, що це якісь вагомі причини, щоб про це поговорити. Є там перелік того, що ця комісія мала би дослідити. Ну і питання, звісно, що виникають, зокрема на це звернув увагу секретар Львівської міської ради, зараз служить Маркіян Лопачак, що двоє представників ОПЗЖ, яких можна цілковито вважати сепаратистами, теж війшли до цієї комісії, теж будуть щось досліджувати. Пані Оксано, трохи більше нам скажіть, що це за ініціатива, в чому її необхідність і як ви це оцінюєте?
Ну, дивіться, все дуже просто. Народні обранці мають право і мають велике бажання зрозуміти, як працюють власне фірми, які забезпечують власне фортифікаційні споруди, хто дає завдання, де саме їх зводити, і як потім, власне відбувається придбання матеріалів, хто контролює якість, як потім ці фортифікаційні споруди обслуговуються, тому що є з цим, звичайно, що ряд проблем. Не секрет, що сьогодні проблема теж продовжується. І ми чудово розуміємо, кожне місто відправляє зараз людей на фортифікаційні споруди. От, наприклад, у нас є група людей, яка приїхала, вони третій день вже там знаходяться, але чекають інвентар, тому що підрядник не може їм його доставити з різних причин. Хтось, значить, каже, що неякісні матеріали. Тому, тобто, насправді є дуже багато звернень, і ці всі звернення ми знаємо, тому це все дуже просто. Я взагалі вважаю, що цим питанням треба було одразу його поставити і не робити цирк. І тут спікер однозначно не правий, коли він довів ситуацію до такого абсурду, і потім ми знову робили фортифікаційні споруди. Що стосується ОПЗЖ і всіх цих людей, які сьогодні є в парламенті, які там не мають бути. Я категорично проти того, щоб вони взагалі входили в якісь ТСК, тому що немає довіри, в принципі, до них. Це люди, які зраджували Україну і зраджують зараз, хто б там що не говорив. І я категорично, однозначно проти того, щоб ми їх взагалі куди-небудь чи в делегації включали, чи ще кудись, тому що довіри до них немає. І зареєстровані законопроекти про те, щоб їх позбавляти мандату, я не вбачаю в цьому нічого проблемного, щоб це робити. Тому, на жаль, допустили цей цирк, в першу чергу президія парламенту, і в тому числі спікер, який довів до цієї ситуації, яка не найкраще сьогодні відобразила настрої населення по відношенню до парламенту, вчергове, на жаль.